Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. За офіційними даними, десять тисяч українських військових – це орієнтовне число, перебувають в полоні. Зниклих безвісти – близько семи тисяч. Та насправді ці цифри є набагато більшими. І я запрошую до слова Романа Лихачова, адвоката громадської організації Чугуївської правозахисної групи, розказати, чому ці цифри некоректні і в чому полягають проблеми з підрахунками.
Всім доброго дня. Роман Лихачов, адвокат Чугуївської правозахисної групи, готовий відповісти на всі питання.
Власне, як я і зазначила, ці цифри, і в багатьох виникають питання, чи це справді так, тому що безліч українців, тисячі українців досі шукають своїх рідних, хтось вважає, що вони в полоні, та з'ясовується, що вони є загиблими. Хтось вважає, що рідні є загиблими, та вони живі. В чому труднощі?
Ну, зразу можу сказати, що по нашій неофіційній статистиці не збігаються ці дані, вони є, вважаю, заниженими, оскільки дуже велика кількість осіб звертається до нас щодо питань полонених, щодо питань безвісті пропавших, щодо нарахування пільг і, і також іншого. Тобто на даний час таких даних офіційних, скажімо так, щоб спростувати, у нас немає, але судячи по кількості звернень до пенсійного фонду і інших організаціях, ця кількість значно більша.
Ваша безпосередньо Чугуївська правозахисна група отримує запити від родин, родичів військовополонених, зниклих безвісти чи загиблих військових. З якими запитами вони звертаються і яку допомогу ви їм надаєте?
Ну, в першу чергу скажу, що для нас це принципове питання допомогти кожній родині, яка опинилася в складних умовах, тому що втрата близької людини, її зникнення – це безліч питань, які виникають. Перший блок питань, який турбують людину, як це сталося. Тобто у військовій частині повинні провести службове розслідування по кожному зниклому військовослужбовцю або тому, що пропав безвісти. І тоді В цьому саме службовому розслідуванні можна дізнатися, які обставини були. Це турбує в першу чергу кожну родину, і от коли звертаються, вони просять, щоб військові частини надали ці документи. На жаль, у військових частинах з певною завантаженістю, з бойовими діями ці службові розслідування не досить швидко проводять, а досить часто взагалі їх не надають родичам. Друге питання, яке стосується, це оформлення всіх пільг, передбачених законодавством. І тут зразу ж виникає багато питань, оскільки, на жаль, частина законодавства у нас ще, я б сказав, би застаріле і створює певні, ну, скажімо так, перешкоди для отримання людиною виплат. Приведу приклади такі, що у нас є родина безвісті пропавшого військовослужбовця з полку морської піхоти. Він в перші дні війни вважається безвісті пропалим, оскільки не змогли в Маріуполі знайти його тіло. І тут виникає питання, що оскільки він був одружений, а з іншою родиною він мав дітей, то дружина може отримувати його виплати, а діти, які фактично народилися під час проживання з іншою жінкою, вони не можуть отримувати ці виплати, оскільки, ну, от так прописали в законодавстві, і тепер фактично родина позбавлена будь-яких виплат. Багато питань виникає з оформленням е, пенсії по втраті годувальників. В чому основне питання, що, на жаль, не налагоджений е, нормальний процес взаємодії між територіальними центрами комплектування, куди звертається людина, та військовими частинами. Тобто з військової частини людина повинна отримати безліч документів, які встановлені для отримання пенсії. Тобто ми розуміємо горе людини, а вона повинна ходити по інстанціях і, наприклад, шукати, де військова частина знаходиться безпосередньо, щоб отримати, наприклад, довідку про грошове забезпечення, витяги з наказів, все інше. Тобто, от, скажімо так, оця бюрократія на даний час, вона створює перешкоди, і деякі люди, вони просто зневірені. Говорять, та нічого не вдасться, та військова частина, де я її буду шукати, на адвокатські запити військової частини не відповідають. І це лише початок от блоку питань, з якими люди звертаються.
От ми теж зачепили цю фінансову тему. Я так розумію, відрізняються виплати для тих родин, в кого родичі загибли, чи безвісти зниклі, чи в полоні. Як відрізняється ця сума і що потрібно зробити, які кроки, щоб отримати ці виплати?
На даний час формально ми бачимо, що якщо навіть військовослужбовець десь загинув, але тіло безпосередньо його не доставлено, то в такому випадку фактично Він вважається безвісті зниклим, і родина отримує його грошове забезпечення. Але в чому досить, скажімо так, негарна ситуація в тому, що для того, щоб отримати відповідні виплати, грошове забезпечення – це близько ста двадцяти тисяч гривень, оскільки виплачуються і так звані бойові під час знаходження в статусі безвісті зниклому. Людині повинна пройти дуже багато бюрократії, в тому числі отриму-, звернутися до військової частини про відповідні виплати, знайти цю військову частину, і лише після цього їй будуть нараховуватись відповідні виплати. Що стосується загиблих, наприклад, то якщо в двадцять другому році родини зразу ж отримували п'ятнадцять мільйонів, то на даний час ця виплата проходить у декілька кроків. Перший транш людина отримує декілька мільйонів зразу, точніше родина, і вже на декілька років далі рівними виплатами проходить оце нарахування. Але тут в чому ще виникає питання, що навіть якщо є певні дані, що людина дійсно загинула, є свідчення побратимів і е, все інше, е, єдиний шлях визнати людину загиблою – це суд. Суди не хочуть приймати таке рішення, оскільки е, є в законодавстві чітко прописано про те, що під час воєнного стану можна не приймати таке рішення. І навіть знаючи, що людина загибла, досить довгий час люди вважаються безвісті зниклими, і військові частини проводять нарахування їм грошового забезпечення родинам, якщо такі родини звертаються. І тут основне питання по родинах. Мало хто навіть знає, що вони можуть отримувати це грошове забезпечення. Оця правова необізнаність людей, горе, в якому вони знаходяться, от це якраз зумовлює те, що багато хто не звертається. І вони бідкаються, що в них немає просто грошей навіть на існування, а досить часто не знають про свої права. І тут головне завдання все ж таки, щоб от, соціальний супровід, щоб людина прийшла в територіальний центр комплектування, її взяли за руку і сказали: все, е, ваш син, батько, герой, далі ми вас супроводжуємо по всіх інстанціях.
А от коли потрібно бити на сполох, скажімо так, тобто от ви згадали, що не всі є обізнаними, на якому моменті потрібно звертатися, щоб дізнатися, чи отримують вони виплати, чи ні?
Я скажу, що у нас досить чітко прописана, скажімо так, процедура, коли надають сповіщення щодо того, що військовослужбовець в полоні, безвісті зникли або загибли. Там все чітко, регламентовано, все гарно, а от далі процедура взагалі не прописана. Просто ніде немає строків, які хтось приймає якесь рішення. Тобто територіальний центр комплектування, там є відповідні відділи, які працюють з цими людьми, але не напрацьований механізм. Тобто людина прийшла, надала документи щодо родинних зв'язків, і далі я вважаю, що треба вводити вже електронний обіг з військовими частинами. Все повинен робити територіальний центр комплектування і не просто відсилати запит і говорити, що три місяці у нас немає е, ніяких даних з військової частини. Це ненормально, що людина не отримає ні пенсію, ні виплат, тому що три місяці десь е, йде цей запит і військова частина не відповідає. У нас е, тут, в принципі, є гарні закони, але проблема з виконавцями на місцях.
Десь два тижні тому до Lviv приїжджав омбудсмен Дмитро Лубінець, який спілкувався з родичами військовополонених, загиблих та зниклих безвісти. І чи не у всіх виникало питання, що з моїми рідними, де вони зараз і в якому стані перебувають? Хто ж за це має відповідати і хто має сповіщати родичам про те, в якому стані їхні військові?
Ну, фактично, в чому ситуація? На жаль, Росія не веде себе нормально, як ведуть країни, коли ведуть війну. Вона не визнає жодних міжнародних конвенцій, ну, хоча від такої держави, в принципі, нема чого чекати. Фактично, взявши в полон людей, вони не надають даних ні Червоному Хресту. Навпаки, родичі в основному шукають цю інформацію в телеграм-каналах. Я близько двадцяти телеграм-каналів можу сказати, які ми проглядаємо з родичами, і там бачимо їхніх синів, викладають документи, все інше. Тут ще велике питання, чому цим повинні займатися родичі. Є відповідні аналітичні відділи, які повинні з цією аналітикою працювати. А у нас виникає ситуація, коли людина загинув батько, він днями сидить в цих телеграм-каналах, шукає інформацію, приходить, говорить, я знайшов, ось пишуть про те, що фотка, він стоїть, він в полоні, він дає інтерв'ю. І ця людина пише на те, щоб змінили статус безвісті зниклого на полоненого. Говорить, ось він, він в полоні. Чи можете ви його обміняти? Ну, зрозуміло, що з певних причин процедуру взагалі обміну не говорять, і вона дійсно, скажімо так, вона йде, не рахуючись жодними законодавчими актами в світі. Тобто Рашка, коли хоче, вона змінює умови, вона може не обміняти людину. Тобто тут механізму дійсно немає. Ми бачимо випадок, як просто обміняли військовослужбовців, які були з Закарпатської області за посередництва Угорщини. Тобто, ну, незрозуміло, от прям взяли і з певного регіону військовослужбовців обміняли. Тобто тут багато питань виникає щодо обміну. Дійсно, ну, процедура це е, частина засекречена, е, частина таємна цієї інформації, але не зрозуміло, чому родичам не сповіщають. Всі ми знаємо, що коли людина з полону е, е, звільнена є, то тут е, зразу ж її просто опитують щодо того, хто з нею сидів разом, кого бачили, все інше. Тобто, в першу чергу, тут повинні е, далі повідомити родичів. Але механізм цей чомусь не побудований, і от людина знайшла, як я говорю, це в мене таких випадків мінімум десять, я можу зразу назвати за останні пару місяців, коли людина сама знайшла в телеграм-каналах виставлене там відео з орківської тюрми, з Л Н Р, Д Н Р. Більш того, я вам скажу, що деяких військовослужбовців, тримаючи в Л Н Р, Д Н Р, мені приходять родичі і показують листи з Л Н Р, Д Н Р з інформацією про те, що їх син такий-то, такий-то знаходиться в них в колонії. Таке теж буває, тому, на жаль, механізм не вибудований, і кожну людину її цікавить, що з її батьком, сином і родичем.
Ось, знаю, із багатьма спілкувалася родинами, які натрапляють на інформацію в російських телеграм-каналах про якусь інформацію про їхніх родичів, втім вони не хочуть довіряти, тому що це пропагандисти і ти не знаєш, що від них очікувати. І часто таке буває, що повідомляють, що родич загинув, втім потім з'являється інформація, що він таки полонений і живий.
Я вам можу навіть з власної практики сказати, що у мене людину впізнали по Д Н К по останках участки руки. Провели Д Н К, все визнали загибле, це був двадцять другий рік. Родина навіть отримала першу виплату по загибелі, і майже через шість-сім місяців ми дізналися через телеграм-канали, через Червоний Хрест підтвердження, що він знаходиться в полоні, що у нього немає руки, через свідчення побратимів також впевнились. І фактично в Україні людина вважається загиблим, є свідоцтво про смерть, а вона знаходиться в полоні. Це от з власного досвіду у мене. І я можу сказати, що таких випадків теж є багато. І я завжди говорю родичам, коли спілкуюся з ними, що поки не знайшли тіло, не вірте, що людина загинула. Те, що вам говорить побратим, що він на власні очі бачив, що в окоп прилетів снаряд, це ще не значить, що людина загинула. Бо таких свідчень і службових розслідувань я бачу багато, але потім виявляється, що відступили, був тяжко поранений, взяли в полон, в полоні знаходиться в Л Н Р, Д Н Р чи Росії.
Статусом військового як полоненого чи зниклого безвісти, чи навіть буває, що загиблого, користуються шахраї, тому що родичі теж час від часу отримують сповіщення про те, що знімають ем, кредитні кошти з картки військового, якого вже, на жаль, немає в живих, або ж сповіщають про те, що він перебуває в когось в полоні. Як діяти в цій ситуації?
Ну, я завжди розказую родичам, що не треба ні на які перемовини йти з людьми, яких ви взагалі і не бачите, і не чуєте. Те, що досить багато навіть взяли собі шахраїв сімки, і навіть з Росії намагаються дзвонити родичів, видурювати в них кошти, тобто стресовий стан людини. І про це, до речі, я вважаю, територіальні центри комплектування людину повинні попереджувати, що є такі випадки, бо е, особисто до нашої організації зверталось дуже багато людей е, і говорять, а що правда, якщо я там передам такі гроші, то його обміняють. І коли я намагаюся дізнатися, куди ви будете взагалі передавати гроші, там мені там сказали ось сюди на картковий рахунок, мені там скинули по сину оце, оце і оце. Е, тобто людина вірить, що правда вона скине гроші, і людину там обміняють або щось інше е, зроблять. І цим, на жаль, користуються шахраї. Ну, це, я не знаю просто, що повинно бути у, у людини е, в житті, щоб видурювати гроші у родичів е, безвісті зниклих та полонених.
Якщо у вас є також ще практичні поради тим родинам, які зараз перебувають в розпачі, що вони мають зробити, які ваші поради для них?
Ну, в першу чергу я е, раджу е, заспокоїтись. На жаль, ситуація, що сталася е, з е, цією родиною, е, треба робити все, е, що е, держава гарантує. Тобто, якщо в вашій родині дійсно загинула людина, вона знаходиться в полоні, в першу чергу треба звертатися до територіального центру комплектування. Тобто це перший крок. Саме територіальний центр комплектування зобов'язаний допомогти цій родині і фактично здійснювати так званий соціальний супровід, тобто писати листи до військової частини. Якщо вам не вдається і хтось з знайомих вам сказав, що ніхто не отримає гроші, виплати ці п'ятнадцять мільйонів, ніхто не отримає гроші по безвісті зниклим, грошове забезпечення, не вірте, це неправда. Можу сказати з практичних кейсів нашої групи, що, на жаль, навіть люди, коли отримують гроші, вони не завжди про це говорять, ну і не повинні говорити, бо вони, ну, бояться досить часто, бо це досить великі гроші, яка родина може отримати. І якщо щось не виконується, там, наприклад, військовою частиною, якщо військова частина не надає документів, є декілька органів, до яких я раджу завжди писати. Якщо, наприклад, територіальний центр комплектування Надіслав запит на військову частину, не надають витяги з наказів, довідки, службове розслідування. Робите досить просто. Витримали місяць строку, як відправлено. Це максимальний, я вважаю, термін. Після цього пишете скаргу на Генеральний штаб, Міністерство оборони. Комітет Верховної Ради досить гарно реагує захисту прав військовослужбовців національної безпеки. Вони також від народних депутатів шлють свій лист до відповідного відомства. Уповноважений з прав людини також гарантує. Просіть припинити порушення ваших прав, просіть притягнути до відповідальності тих виконавців, які не виконують вимоги закону, і людина не отримує відповідні виплати. Ще одна моя порада – вірте в те, що закон працює. Так, дійсно є важкі реалії війни, досить багато чого не виконується, але якщо опускати руки і нічого не робити, то точно нічого не буде. Ще раджу не вважати і не думати про те, що людина загинула, поки ви не знайшли і вам не представили саме тіло людини. Той практичний кейс, що я вам привів по людині, коли по руці його поховали і визнали загиблим, це лише один кейс десятків, які є по Україні. Що стосується будь-яких виплат, яких є, ще пораджу, не тільки держава гарантує виплати для родин полонених, безвісті зниклих, загиблих, ще й органи місцевого самоврядування та державні адміністрації. Раджу звертатися, бо майже в кожному населеному пункті є програми, які працюють щодо підтримки таких родин. Це програми в основному називаються «Турбота», тобто можна звертатися до військових адміністрацій за отриманням матеріальної допомоги у зв'язку з тим, що загинула людина. Так, це виплати не досить великі, там до п'ятдесяти часто тисяч, але це ті виплати, які в першу чергу можуть вас підтримати у зв'язку з тим, що ви знаходитесь в скрутному становищі.
Дякую. Нагадаю, з нами був Роман Лихачов, адвокат Чугуївської правозахисної групи. Я дякую всім, хто стежить за нами. Працюємо разом і борімось у спільній боротьбі, об'єднавшись, тому що лише разом ми зможемо перемогти ворога.